Рівно 110 років тому в Чернівцях на стадіоні біля річки Прут відбувся перший в історії Буковини футбольний матч. З цієї нагоди гравці та тренери футбольного клубу «Буковина» вирішили відвідати краєзнавчий музей, в якому вже декілька тижнів функціонує відділ історії місцевого футболу. Їх супроводжував Єгор Подкидишев.
Ідея відвідати музей буковинського футболу з'явилася у головного тренера Буковини Вадима Зайця. За його словами, гравці команди, особливо з інших регіонів, мають знати історію клубу, за який виступають.
У нас очень достаточно футболистов, которые представляют другие регионы Украины. И наша задача, чтобы они ознакомились и знали историю нашего клуба, для которого они сейчас отдают все свои силы на футбольном поле. Это есть такое правило: если человек не знает своей истории, своих предков, значит, у него нет никакого будущего.
Команда зібралась у повному складі, всі з цікавістю роздивлялись експонати, серед яких старі футболки, форма, бутси, атрибутика, афіші, календарі, фото, кубки, значки, медалі та багато іншого. Деякі гравці побачили і свої фотографії. Один з найдосвідченіших футболістів Буковини Вадим Мельник, який більшу частину кар'єри провів у вищій лізі, каже, що до цього ніколи не був у подібних музеях. Прийшовши ж сюди, він одразу відчув особливу буковинську ауру. Погоджуються з ним і інші гравці.
Конечно, какая-то есть аура здесь футбольная. Вот это самое главное, что мы пропитались этой аурой, которая есть здесь, и не только на трибунах, когда фанаты там кричат, а и здесь, и в музее.
Мне здесь все интересно, потому что как бы здесь есть и история, и нынешняя история, <laughs> и за предыдущие годы. То есть я ознакомился для себя, подчеркнул некоторые <laughs> интересные экспонаты, допустим, старых вратарей. Мне интересно вратари, какие раньше были вратари. То есть я посмотрел, тоже ознакомился. Как бы не довелось увидеть их игру, но хоть воочию просто увидеть на фотографиях. Так, для себя просто, для общего развития подчеркнул. <laughs>
Багато цікавого в музеї дізнався для себе і наймолодший гравець Буковини, 16-літній Юрій Головачук. Він зізнався, що і сам хоче стати важливою частиною історії рідного клубу.
Писало, що в вищій лізі Буковина на другому місці йшла після «Динамо» Києва. Я думаю, ми цього теж будемо старатися досягти і досягнемо. І я думаю, все буде добре.
Набравшись енергетики попередніх поколінь, гравці відправились створити нову історію клубу, а саме готуватись до наступного матчу проти кіровоградської «Зірки», який відбудеться в п'ятницю 27 травня о 18-й годині на стадіоні Буковина. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.